Мотор генератора, і ти мимоволі думаєш, чи правильно він встановлений, чи не тягне чад у вікна, чи не перегріється. Бо одна помилка біля такого приладу може обернутися куди серйознішими наслідками, ніж просто відсутність світла. Коли генератор увімкнули, в повітря летить чадний газ, діоксид азоту та інші токсини. Ці речовини можуть потрапляти в легені, судини і кров, шкодити роботи серця, мозку і нервової системи, провокувати хронічні хвороби. Мільйони людей, які змушені жити поруч із генераторами, фактично дихають вихлопами.
Страх щодо може вибухнути або отруєння цими вихлопами від генераторів, і може це привести до лікарні, і не дай Боже, до летального ісходу, то це вже напружує і дуже з обережністю або як найбільш швидше хочеться пройти повз них, щоб, не дай Боже, не сталося то, чого боїшся.
Щодо безпечного використання генераторів у мережі справді багато порад. Зокрема, слушними рекомендаціями ділиться Центр громадського здоров'я на своєму сайті. Передусім, генератор потрібно ставити лише на вулиці, не ближче, ніж за кілька метрів від вікон, щоб чадний газ не потрапляв у приміщення. Обов'язково слідкувати, щоб навколо був вільний рух повітря, а сам прилад був технічно справним. Фахівці також радять встановити вдома детектор чадного газу, адже газ не має запаху і може непомітно накопичуватися. І головне – ніколи не вмикати генератор у під'їздах, гаражах чи балконах. Навіть коротка робота в закритому просторі може бути смертельно небезпечною. У темні періоди важливо не тільки мати джерело світла, а й берегти себе та своїх близьких. Генератори можуть допомагати, але лише тоді, коли ми використовуємо їх з розумом і дотримуємося елементарної безпеки. Тож нехай у домівках завжди буде світло і ніколи не буде зайвого ризику.